Всім привіт! Тут так якби знайшов таке містечко цікаве для мене, на мою думку. Трошки сховався в затишок, щоб не задував вітер. Погода нельотна, капає дощик. Але хочу розказати вам знов байку. От. Нагадалася вона мені знову ж недавно. А байка така. Був такий випадок десь приблизно у 2016 році. В ті часи моя сім'я була дуже популярна. До нас приїжджали з телебачення, кореспонденти з газет, писали, знімали, трубили на всій світ. От. Толку, звісно, з того ніякого не було, крім замороки. Ну і, звичайно, відомості нашої сім'ї на деякий час. Вот. І, значить, така ситуація. Приїхала моя мама, хай її земля буде пухом, до Кременця. Вона щось собі любила так приїхати там по справах, походити по Кременці, там десь на базарчик, десь там по магазинах. Була вона в Кременці, я з нею бачився, але так ближче після обіду дзвоню до мами, чи добралась вона додому, бо часом там підвозив її, часом вона десь там когось зустрічала з попутчиків земляків. Цього разу вона якби поїхала десь там з земляками додому. Дзвоню до мами, мама зла, що вогонь. Чую, що її там аж тіпає. І давай зі мною сваритися. А то що таке? То ти вже так дожився. А що то таке сталося? То вже тобі таке біда, ти що таке, отаке о, і давай мене сварити. Кажу, та мам, що сталося? А вона далі свариться і свариться. Ну, вислухав її, то, що вона сварилася. Кажу, мам, що сталося? Та що то таке, що вже в центрі міста на тебе діти просять? Які діти просять? Мої діти в школі. Що таке, мамо? Яке там в центрі міста стоять, просять діти для тебе гроші? Де? В центрі, на центральній площі. Ну, тоді ще не було тієї площі, що зараз там є. Що в нас зробили, просто таке було місце, як би сказати. От. І хто пам'ятає, там ставала така газелька, обвішували мастетями, хлопці в формі збирали кошти на АТО. Там фотографії хлопців, атошників і так далі. Мама каже, що там наші фотографії і для нас збирають гроші. Я в машину бігом прилітаю на площу, і що ви думаєте? Стоїть величезний плакат. Ну, звичайно, так як завжди, всі, хто пам'ятає, там стояв той плакат для атошників. А поруч стоїть величезний плакат, такий десь метр на півтора. Все заклеєний фотографіями моєї сім'ї, моїх хлопців, моїх козаків.
Стоїть копілка і збирають гроші на нас, чуєте? Для нас збирають гроші. Я підходжу до того хлопаки, там якийсь такий був в формі воєнній. Кажу: «Чоловіче, що то таке збираєте?» А він мене не впізнав. Ну, по фотографіях, якби й не, певне, не подумав даже. Та й починає мені розказувати: ото в Кременці є така сім'я, тралі-палі, валі-валі. Кажу: «Чоловіче, я та сім'я, якого хе ти ото робиш?» Він, бідняга, <laughs> перелякався. «Та я не знаю, та то мені шеф сказав, та то цього». Кажу: «Слухай, хто дозволяв таке робити? Де ви взяли фотографії?» «Та я не знаю, та те, та се. Зараз подзвоню до шефа». Дзвонить він там до шефа, говорить, каже, що так і так, ну так відійшов в сторону, чує, що каже, що той чоловік підійшов. Я кажу до нього: «Дай но мені трубочку, я з тим твоїм шефом поговорю». Ну, дає трубку. Я так думаю, я точно не знаю, хто то такий, ну так, нібито я впізнав його. Всі знаєте ви, що яка в мене пам'ять насчет фамілій, імен. Так якби побачив, то точно знав би. Ну, неважно. Кажу до того чоловіка: «Слухай, що то таке? Що то за хе отово робиться?» «Ну, ну, ну, та ми ото збираємо, щоб вам помогти». Кажу: «Хтось тебе просив таке робити?» «Та ну, ми собі таке от задумали». Кажу: «Чекай, перше ніж задумали, треба спитати в мене. От, що то таке?» Кажу, «Що ти мене позориш, йомай, ну у нас проблеми, ви бачили там відео, у нас старенька хата, розвалюшка. Вона по сьогоднішній день та хата є, і ми живемо в ній, нічого не змінилося, як би сказати, кроме того, що хлопці виросли, а я постарішав». От. От. Але <laughs> ж питання тоді, проблема була в зовсім іншому. А вони тут гроші збирають на нас, чуєте? Кажу: «Слухай, то одне діло, друге діло, де ти взяв фотографії? Хто тобі дав ті фотографії?» «Та ми пішли в редакцію газети, там взяли ваші фотографії». Коротше, я там зараз, якби Ютуб, щоб мене не забанив, хороші такі моцні словечка, кажу: «Чоловіче, тако, вже забирай той плакат, і щоб я більше такого не чув і не бачив». «Ну, а тими грішми, що на вас назбирали, що робити?» Кажу: «Ті гроші віддайте на АТО. І щоб більше я не чув і не бачив, щоб хтось жебрав чи просив гроші для нас, не знаючи, що нам фактично треба». От така ситуація буває <laughs> з волонтерами. Ну, вони дійсно, думаю, що робили хорошу справу, збирали кошти на АТО. Ну, але ж <laughs> от я поучаствував краєм, якби ми дуже відомі. От нас вирішили використати без нашого відома. От така була в мене ситуація в житті з волонтерами і з такою проблемою. Бувайте здорові, вважайте, коли десь щось, хтось якийсь збирає кошти. Не кажу, що не давайте, але добре знайте, кому ви даєте і на що ви даєте. Бувайте здорові, всього вам самого кращого, миру, спокою, здоров'я.